Привіт всім! З вами Оля Євланова і проєкт Підтримки Ми Є. Сьогодні відповіді на питання, які накопились за цей час. Ми вдячні за те, що ви заговнюєте Google форму. Вона є. Під нашим відео тут ви можете заповнити, а також в нашому телеграм-каналі, куди ми запрошуємо тих, хто хоче ще більше з собою попрацювати. Це безоплатний проєкт. Ми його ведемо з моєю командою для того, щоб змогти підтримати і самих себе, бо ми чекаємо своїх коханих захисників і тих, хто чекає захисників і захисниць. Тож, перший блок питань. Вони схожі, тому я прочитаю одночасно і подумаємо разом, на що тут можна спертися. Мій чоловік з першого дня війни пішов добровольцем захищати Україну. Знову на нулі, це не перше його відрядження. Але мені зараз особливо важко, дуже шкода його і всіх, хто воює вже третій рік. Їхнє життя фактично зламані, а їхніх родин, і їхніх родин теж. Мені все більше Мене все більше обурюють чоловіки призовного віку, які розважаються в клубах та ресторанах і ведуть спокійне життя в столичному тилу. Багато хто не соромиться розповідати, що купили броню висновок ВЛК. і навіть пишаються цим. Відчуття соціальної несправедливості загострилося. Я припинила спілкуватися із подругами, адже вони розповідають про їхні веселе подружнє дозвілля, ніби війни немає. Я хочу їм сказати лише одне. Всі мої думки зараз лише про демобілізацію, але її не буде для мого чоловіка, доки служити не підуть ваші. Тому на тлі відчаю я без виході росте неприязнь до кожного, хто не допомагає ЗСУ на повну силу, а особливо до цілком придатних, здорових чоловіків, які не йдуть захищати країну. Я стрімко опиняюся у емоційному вакуумі. переді мною прірва, до якої один крок. Я прокоментую ваше питання і перейду до схожого, тому що я думаю, що можна розділити трошки те, про що я думаю, що я відчуваю і як я хочу вас підтримати. Ми зараз виснажені і тим, що немає відповідей, коли, скільки, навіть коли демобілізація, і я сама спираючись на себе, я не знаю ні коли його побачу, ні коли його почую. І в той же час, коли ми говоримо, я прочитала це слово Прірва до якої один крок, то пропоную попіклуватися про себе звернути увагу, як ви себе почуваєте на рівні стану організму. Можна звернутися до терапевта, до лікаря, а можна ще пройти тест на депресію або виснаження. У нас на сайті є ці тести, і це не діагноз, а для того, щоб зорієнтуватися це, як ми. Міряємо температуру тіла, і якщо у нас підвищена температура, це така ознака, яка говорить про те, що нам потрібна допомога спеціаліста. І так, на жаль, зараз, скільки б ми не трималися за цінності, наш організм він може не встигати відновлювати сили. І коли в нас вже з'являються такі дуже важкі відчуття в. Відчуття болі всередині, я б так це відчула. То е, вам може стати трошечки легше завдяки тому, що кхе, психолог, психотерапевт може вислухати, може підтримати, може зорієнтувати, може дати інструменти, а ще і лікар може виписати медикаменти, які стабілізують наш стан, для того, щоб легше було про себе піклуватися і підтримувати своїх коханих. Це як рекомендація, тому що депресія це не про те, що візьми себе в руки, а це реальні процеси в організмі на рівні органічних змін, і нам потрібно це нормально, буває медикаментозна підтримка. Наступне питання: мій чоловік пішов добровольцем. І був мобілізований в квітні 2022-го. Вони схожі, тому я думаю, що я прокоментую і суть питання і попереднього і цього вже разом. Третій рік я живу і не живу. В моєму оточенні, на жаль, чи на щастя, немає людей, які б переживали аналогічну ситуацію. Друзі, знайомі, колеги живуть своє практично звичне життя на віддаленій від воєнних дій території. Так, іноді є тривоги, іноді щось нагадує про те, що відбувається в країні. Але в загальному всі вони далекі від реальної картини цих подій. Як в такій обстановці залишатися в ресурсі, знаходити в собі сили жити і все переживати, якщо немає можливості відсторонитися, дистанціюватися від таких людей. Коли ми ударили палець, то друга рука. Рука несеться до цього пальця, щоб його зажати, щоб його обійняти, щоб підтримати. Бо коли біль на самоті, вона дуже відчутна. І знаходити коло тих, хто може співчувати, хто, можливо, переживає схожий досвід. І ми знаємо, що цей онлайн-проєкт, він, на жаль, Просто не вміщається, щоб ми ще й робили групи. Він такий, щоб ви, хоча б, хоч якось зорієнтувались, в той же час я впевнена, що не тільки я веду, я знаю, що є такі проєкти, наприклад, ветеран-хаб, є Ярміс, є жіноча сила. Можна приходити шукати ті групи, де, наприклад, група підтримки для дружин. Тих, хто нас захищає, і є для родин захисників і захисниць. Шукайте тих, з ким можна проговорити свій досвід і відчути, що я не сама така, або я не самий, я не сам. Я те, що відчуваю, це нормально, і те, що мене лякає, дратує. Оця навіть деяка безпоратність, тому що ми не можемо. Навіть запланувати зустріч, або поїхати в відпустку. Ми не можемо говорити тоді, коли ми хочемо. Ми не можемо ділитись новинами. І це все те, що ми переживаємо, якщо не одинці, то дуже боляче. А разом все ж таки легше. І в горі, і в радості, пам'ятаєте, якщо раніше він або вона були поруч, то ми могли прийти домой і виговоритись і побачити ці. Добрі люблячі очі, які нам хоча б співчувають, і потрібно знайти тих, з ким можна буде це переживати, поки його немає або її в доступі. І як би я хотіла ще підтримати, У мене було декілька випадків, коли я збирала своєму коханому посилку і шукала щось таке смачненьке. І це було святкове, це начебто було на Святого Миколая. Я хотіла йому знайти те, що вони саме їдять, і щоб воно було таке а, І Я обрала тому що вони багато їдять вірмішелі. Святкові спагетті. Я обирала, обирала святкові спагетті, обрала з білими грибами І думаю, ну, хоча б одну пачечку і це буде вже якесь свято. І почала шукати ковбасу в цьому магазині, і мені порекомендували звернутися до консультанта. Консультант був в чоловічої статі, доволі таки нормально виглядав молодий чоловік і в такій веселій футболочці, різнокольоровій. І у мене промайнула оця думка, про яку ми тут зараз з вами думаємо і говоримо разом, те, що ага, а мій на передовій, а тут людина. Майже відпочиває, легко працює. І коли я сказала, що допоможіть мені, будь ласка, розібратися в цих видах ковбаси для того, щоб на передову так було, щоб зручно і щоб вона не пропала, тому що немає холодильника, він спитав, який напрямок. Я відповіла, і він сказав: О, а я був неподалечку, і почав розказувати, що в нього декілька поранень, контузія, він зараз демобілізований, тому що організм в важкому стані. І потім я помітила, як у нього руки рухаються, і мені стало трошечки так і ніяково всередині. І в той же час, для чого я ділюся цим випадком, він був непоодинокий. Тому що нам буває, здається, що інші. Живуть те життя, як на картинці, да що одна людина тримає іншу за руку, вони вдвох, вони щасливі і так далі. Але ми не знаємо, може ця людина приїхала на два дні, і він тоді в цивільне, коли Андрюша був декілька днів в лютому, то. Він не хотів носити військову форму. а Ми ходили і навіть зробили три фотознімки, і він був в цивільному одязі. Я впевнена, що хтось міг подумати, що М, а він тут. Ми не знаємо, що за цією посмішкою людини, що вона переживає. Мене це. Стабілізує, тому що я впевнена, що ми всі переживаємо цю війну. І навіть якщо хтось з холодним обличчям і нічого не розказує про свій внутрішній біль, найбільшість таких, у кого болить, у кого є втрати, хто вкладається. І, і коли ми починаємо мірятись цим болем, тоді ми забуваємо, що за цим некорисним мірянням є запит. Мені страшно залишатися самій, тільки з моїм коханим або з моєю коханою, що тільки нам, начебто, потрібно захищати країну. І це запит на об'єднання, тому що коли ми лякаємось, що всі, начебто, живуть мирне життя і реагують іноді на тривоги, тоді нас це буде лякати, тому що в нас тоді надії нема. А у нас надія є, тому що багато людей є, і підтримують тих, хто на фронті, в мене майже всі такі знайомі. І тих, хто готується йти на зміну, і тих, хто бурчать і. Продовжують а, приймати участь в тому, що були зміни в нашому зміни в нашому суспільстві і багато донатять. Мене це дуже підтримує. Тому я пропоную вам шукати оці докази проти цієї думки, що ми на самоті, і тільки а, маленькому колу захисників потрібно захищати країну. Я впевнена, що нас більшість. Шукайте підтвердження того, що. Як я, наприклад, в цьому супермаркеті мене це тримає такі ситуації. І в таксі в мене також було. Навіть після того одразу в випадку, тому що я нагрузилася дуже добре в таксі, звичайний хлопець мені навіз і спитав: А скільки вам вірмішелі потрібно? Я сказала, що це для чоловіка його побратимів. Я сказала: я також скоро, бо я зараз чекаю випуску з військового шпиталю. Пошукайте і ви таке. Тому що, якщо ми будемо думати, що все пропало, тому так, це буде підтверджуватися і це точно на користь ворога. Тримаємося. Я йду до наступного блоку питання. Перші місяці на відстані. Дякую вам за те, що ви робите. Дуже відгукуються. Дякую, що слухаєте. Дякую, що приймаєте участь і пишете нам ці питання, тому що ми налаштовані на діалог. І це нас також підтримує. Зараз навколо мене дуже мало людей, які розуміють мій досвід і можуть підтримати мене. Зараз я відчуваю сильну ізоляцію, бо навіть ділитися своїми переживаннями з друзями важко. Це вимагає енергії, це точно. Ми з донькою зараз дуже багато часу проводимо лише вдвох, їй 6 років, і звичайно, вона ще не розуміє всього, що відбувається. Але з іншого боку, мене надихає простота і щирість її сприйняття. Так, бо це ми в безпеці, все зрозуміло. Часом я страшенно стомлена від тієї кількості обов'язків обов та завдань, що зараз лише мої взагалі доволі часто. І від цього відчуття ізольованості ще сильніше. Мені складно ділитись відчуттями з чоловіком, я не хочу його перевантажувати та тривожити надміру. Ам... Той виклик, з яким всі ми стовш... зіштовхуємось, особливо в перші три місяці, це відлаштувати, перелаштувати, перебудувати побут, ті справи, справи, які раніше були по іншому організовані в нашому житті. І ви прямо я впевнена, що ну, можливо. Начебто само інтуїтивно, але дуже мудро відчуваєте, що перш за все зараз потрібні сили на себе, на дитину і на того, кого кохає ваше серце. І це нормально. І навіть якщо ви відчуваєте, а це дуже важливо, що ви це відчуваєте і помітили, що в мене зараз немає сил на підтримку а, такої вічливої розмови. Тому що і друзям треба щось пояснювати, якщо ми говоримо, а не, не буде так, щоб не було якихось питань або якихось таких тем, які складно пройти, не вкладаючись, особливо, коли, коли друзі або знайомі намагаються нас підтримати і співчувати. І там дуже складно це зробити і підібрати такі слова, які б лягли на душу, особливо, коли людина навіть не уявляє, що ви переживаєте. І що можна зробити? Можна сказати про те, що в мене зараз не багато сил, тому я поки взяла дистанцію, коли в мене все відлаштовується, або коли мені буде потрібна ця допомога, я звернусь. Я зараз на зв'язку, але не буду активною. Це нормально. І я впевнена, що багато хто з ваших рідних і друзів вас підтримує і. Тоді також це про безпеку, про передбачуваність, що не я поганий друг, або не ти на мене о, обідався, А це про те, що ну, так, я також сам або сама не розумію, як зробити так, щоб було легко, коли воно природньо важко. Не може бути легко в цьому випадку. Тобто. Ви багато чого самі знаєте і це вже робите. Я тільки підкріплюю, дякую вам за те, що ви вмієте бути з собою на зв'язку. Це дуже добре, коли ми стабілізуємося і поруч з нами дітки отримують такий досвід, який в цьому світі ми точно знаємо, що всім нам пригодиться, тому що, на жаль, в світі є і небезпека, і любов, і кохання, і надія, і мрії, і багато доброго. Наступне питання. Хочу поділитися своїм пережитим досвідом. Для мене найскладнішими були перші три місяці розлуки. Три місяці, коли коханий був на навчальному полігоні, дуже сильно хвилювалася за його моральний стан, за некомфортні умови перебування, за те, куди його розподілять далі. Але що цікаво, мабуть, в момент, коли його вже Розподілили, а саме в 10-ту гірську штурмову бригаду мене ще трусило. Але коли він вже був безпосередньо в потязі, який їхав на схід, мені було нормально. Хоча досі не було зрозуміло, чим саме він там буде займатися, мені було нормально. Це так дивно, чому так? Чому, коли він був у відносній безпеці, на навчальному полігоні мене так трусило, і я три місяці не знаходила собі місця. А коли він уже їхав туди, де точно небезпечно, мені було нормально. Це нормально? Я тут не сама, у мене на ручках пчолік, поруч Люда, Рома. І я, начебто, думаю, сама, але для мене важливо, що я не сама. І я дякую вам за це питання, тому що так, це нормально, і я сама така, і я спостерігала коли зі собою. Для мене було це також відкриття. Чому, коли він вже поїхав і було, був цей розподіл, мені стало легше? І тут повертаємось до того, що в нас є знання психології, і мій практичний досвід роботи як практикуючого психолога і психотерапевта, і невизначеності було дуже багато в перших три місяці, і вона, ця невизначеність була ще і помножена на те, що далі буде знову невизначеність. А тут вже Можна було вирішувати або підтримувати якісь конкретні процеси, які мають стратегічне продовження. В цій бригаді він буде, а який командир, а хто поруч з тобою, а де ти спиш, а що ви їсте? І ми знаємо, що ця інформація вона вже буде далі. Використовуватись і саме в цьому контексті не потрібно буде кожен там три місяці постійно оновлювати. Хоча як факт, те, що я бачу, там все одно йде постійне оновлення, але там є якась передбачуваність. А коли людина знаходиться в начальному центрі. То ми знаємо, що ми не знаємо, що далі буде, і тут піднімається та сама тривога, де намагання заглянути в те майбутнє чого ще немає, і невідомість контексту. Тому що цей контексту учпового процесу він не дає. Ніякої передбаченості, на жаль, тому що одне діло, коли людина навчалася в мирний час, а зараз, коли йдуть активні військові дії і на нас нападають ненормальні, по суті, процеси стаються з боку країни-агресора, то нам дуже важко спертися на це, бо дуже багато невідомості. І це нормально, що у нас рівень кортизолу і адреналіну в крові такий, що оця туга і біль відчуваються майже кожного дня. Я так відчувала, коли мій чоловік був в будь центрі. І це було нове для мене, бо коли я супроводжувала до цього рідних, хто провів своїх захисників, захисниць у війську, то також було невідомо, чому таке відчуття, начебто навіть як горе, втрата така. Зараз я вже можу це пояснити як а, а, занадто багато невідомості, перебудови, змін. А за три місяці ми хоча б свій побут відлагодили, і ми вже наладили якийсь зв'язок, де як я його чую, як він мене чує, які в нас навіть смски з'явилися нові. І я знаю, що стосунки розвивати в переписці неможливо, але підтримувати це наша реальність, і це потрібно. І відлагодити цю, цей зв'язок, навіть якихось символів, якихось вітань зранку, або може якихось знаків. Це можливо за три місяці, за два дні неможливо. Тому я дякую за ваше відкриття. Воно. Співзвучний із спостереженням за самою собою. Якщо у вас, тих, хто нас слухає, також був схожий період, і ви не могли зрозуміти, чому він же ж в безпеці, відносній, тому що ми всі в Україні в відносній безпеці, то Порівняно з лінією фронту, то напишіть, може, хто у когось по-іншому цей період проходив. І ми будемо вдячні, якщо ви будете нам писати також для цього діалогу в Google-формі ваші питання або під цим відео, або якщо ви в нашому каналі, де ми ділимося інструментами, техніками, тестуванням, підтримуючим матеріалом раз на тиждень по суботам, то будемо раді. І якщо ви доєднаєтеся до нього і напишете нам ще й там, то ми тримаємось разом, і це нам всім потрібно для того, щоб ми об'єднувалися і були ще сильнішими. І ці сили нам назавжди потрібні, як ми вже знаємо, і бути розумними, співчутливими, мудрішати – це наш з вами виклик навіть зараз. Тому тримаємось, ставте нам ці лайки прекрасні і підписуйтесь. Ми будемо вам за це вдячні. До зустрічі!